Прифайного і світлого дня середи. Середа настала, товариство. Осінь така файна, тумани. Навіть мої діти вже зацінили, яка то файна річ туман, яка то гарна річ, коли так файно вогниками підсвічується така димка водяна. Ну, краса осені, товариство, що тут говорити? Сьогодні нас навчає Іван Златоустий. Він каже таку цікаву думку, так мені сподобалося, коли там коментує, як Ісус пригадує учням, що ви хіба не пам'ятаєте, що там я стільки-то народу нагодував, ще хліба лишилося, а там нагодував, лишилося. І собі це пригадуєте, то Золотоустий каже так: часом нам варто пригадувати про те, як Господь діяв раніше, бачити плоди його діяльності, бо тоді це нам допомагає сьогодні більш точно побачити, як він працює зараз, як він працює тепер. Тобто варто пригадувати собі, пам'ятати, думати про плоди минулого, щоб побачити більш так фокусно, більш точно, як Господь діє тепер, як Господь діє зараз. А Він діє. І тому, товариство, спробуйте собі пригадати, скажімо, за останні 2-3 роки, з того, що так приходить швидко на голову, на думку, в кого є голова, в кого є думки. Бо Ісус каже, маєте очі і не бачите. Можемо мати голову і не думати. <laughs> То ану подумайте, згадайте, де у вашому житті діяв Господь. Поділіться цим. Запрошую вас, напишіть у коментарі. Мені так подобається, коли ви берете більш активну участь у коментарях, я потім перечитую і тішуся, сам збудовуюся і бачу там інші ставлять вподобайки, також коментують, потім коментарі на коментарі, такі гарні вже аж бесіди заводяться. Напишіть у коментарях, де я бачу дію Божу, втручання Боже у своє життя, де Він діяв у моєму житті, у минулому, і підкресліть це. І коли будемо ми всі інші перечитувати, то це, як каже Золотоустий, допоможе нам зараз побачити, о, а чи тепер Бог такого не робить? А чи тепер Бог так не діє? І, скажімо, мені так одразу на думку приходить, ну так найбільше, те, тим, чим я тепер займаю, бо ще будинок доремонтовуємо, відпрацьовуємо цей парафіальний, ну то найбільше то бачу, як Господь забезпечує. Як Господь забезпечує. І страшно тішуся за ту пані Вікторію, яка сама нас знайшла, сама подзвонила, запропонувала дім. І ми рік жили, ми рік не мусили переживати, журитися, де будемо проживати. І таким чином Господь каже, ви не журіться, ви робіть свою справу. Там Тарасе, Женько, діти всі ваші, ви робіть вашу справу, а журитися, переживати за ваше проживання, за ваше забезпечення буду я, каже Господь. І це так тішить.
І це так надихає. Товариство, поділіться. Поділіться, де ви за останні 2-3 роки бачите дію Божу. І пам'ятаючи про ту дію, ну, це нам допоможе зосередитися зараз. О, а де зараз Господь діє? А де зараз Господь дбає за мене, піклується, переживає, забезпечує, веде мене, направляє, захищає мене? Де зараз? Сила. Дякуємо Івану Златоустові. І сьогодні приєднуємося на збір для дронів для наших друзів, які вже тиждень або два ми відкладали їх, цей збір. Дуже важливий. Вони вже майже половину суми назбирали, там велика сума, щось 700 тисяч. Але ми раніше і більше суми назбирували, разом із Ютубом каналом допомагали їм. То хто хоче приєднатися, товариство, за останні 2 тижні вони назбирали вже майже 300 тисяч. Тобто мали сотню, назбирали майже 300, і ще залишилося майже 300 або 400 неповних, тобто половина. Половина лишилося дозбирати, менша половина. То хто хоче приєднатися з пам'яттю, що за малих донатів не буває, то посилання закинемо під відео внизу в опис. Приєднуйтеся, і нехай дронів для огляду і для захисту буде чим далі, тим більше. Дай Боже, нехай кожен із них і кожна ваша копійка, не гривня, приближить перемогу і захистить наших хлопців. Будьте благословенні. Ділімося тим, як Господь діяв, і помічаймо, як діє сьогодні. Майтеся файно, мир вам!